Ця лінія, що проходить крізь два материка, Панамериканське шосе, яке вважається найдовшою автомобільною трасою у світі. Шлях від Північної до Південної Америки розпочинається в селищі нафтовиків Пратхот-Бей на Алясці та закінчується в Ушуайя, одному з найпівденніших міст у світі. Дорога простягається на 30 тисяч кілометрів, що нібито дає їй право називатись найдовшою дорогою у світі. Але що це за дивний проміжок в Центральній Америці, де доріг немає взагалі? Чи не значить це, що єдиної дороги таки не існує? Цей коротенький відтинок між Панамою та Колумбією відомий як Дар'єнський розрив. Остання прогалина в панамериканській автомагістралі. Навіть сьогодні, в 21 столітті, вона природним чином продовжує роз'єднувати два континенти, попри те, що вони об'єднані суходолом. В чому ж причина? Чому, незважаючи на усі технологічні здобутки людства, тут досі не збудували жодної дороги? Як кліматичні умови роблять Дар'єнський розрив таким небезпечним? Чи живуть тут люди та хто все ж таки наважується перетнути цю територію, всупереч високим шансам померти прямо там? Всім привіт! Мене звати Валерія, і ви на каналі, де ми намагаємося зрозуміти нашу планету та її закони краще. Прихопіть щось смачненьке та запасіться часом для відпочинку, щоб перенестися далеко від нас, в саме серце американських континентів. Втім, спочатку я нагадаю вам про збори, бо це обов'язково. Якщо ви виділили кошти та планували сьогодні задонатити на потреби Збройних сил України, то прошу звернути вашу увагу на ці дві банки, де ведуться збори на оперативні потреби двох підрозділів. Тут служить мій друг та одногрупник, а це збір мого підписника. Ви знаєте, як важливо вчасно ремонтувати авто, оплачувати зв'язок та мати усе необхідне, щоб вижити в тих умовах, в яких перебувають наші військові. Тож наш обов'язок їх підтримувати. Дякую усім, хто долучиться. А ми перейдемо до одного з найменш гостинних місць нашої планети, прихованого густим листям тропічного лісу, що з'єднує дві такі далекі від нас країни – Колумбію та Панаму. Зараз ви бачите людей, які ризикують своїм життям та навіть життям своїх дітей у пошуку можливостей та безпеки. Сотні тисяч людей щороку здійснюють цю найнебезпечнішу подорож у своєму житті, щоб потрапити до Північної Америки, зокрема до Сполучених Штатів. Втім, на їхньому шляху стоїть одна до чортиків лякаюча перешкода – Дар'єнський розрив, непрохідна дика місцевість завдовжки приблизно в 100 кілометрів.
Панамериканське шосе в Південній Америці закінчується в місті Турбо, а продовжується тільки в панамському місті Явіза. А територію між ними майже неможливо перетнути наземним транспортом. Дуже небагатьом експедиціям протягом останніх кількох сотень років вдалося перетнути Дар'єнський розрив на чотириколісному засобі пересування. Тож на сьогодні потрапити з Південної Америки до Північної можна лише такими шляхами: або пішки, або на човнах, опливаючи розрив Тихим чи Атлантичним океаном, або ж літаком. Чи можуть тисячі біженців з Південної Америки дозволити собі квиток на літак, враховуючи, що часто вони тікають цілими сім'ями? Переважно ні, тож їм залишається нелегка кількатижнева подорож одним з найпекельніших та найважчих для цього місць світу. А все через географію та клімат регіону. Давайте поглянемо на мапу з середніми річними показниками опадів. Дар'єнський розрив відноситься до списку найвологіших місць світу. Оскільки він розташований всього за 800 кілометрів від екватора, а перешийок з обох сторін омивають два океани, тут надзвичайно волого та спекотно. В межах Дар'єнського розриву 90% усіх днів у році йде дощ, що дає близько 5200 мм опадів на рік. А температура часто тримається на рівні плюс 35. Якщо ви пам'ятаєте моє минулорічне відео, де я розповідала про температуру за вологим термометром, то знаєте, чим небезпечне поєднання спеки та високої вологості. При високому вмісті водяної пари у повітрі піт з вашої шкіри просто не може випаровуватися. В таких умовах дуже легко отримати тепловий удар. Складно, але реально уявити, як воно рухатися сотню кілометрів при майже 100% вологості і яких зусиль потребує прокладання стежок крізь такі ландшафти. Цей вузький перешийок має напрочуд гористі ландшафти з перепадами висот більше кілометра. Рівнинні долини можуть досягати висоти всього 60 метрів над рівнем моря, тоді як гори – понад 1800. В гористій місцевості в сезони дощів сильні опади призводять до зсувів та раптових повеней. Річки, що тут протікають, також можуть несподівано вийти з берегів. Нерідко сильні течії зносять людей разом з наметами, що ті тонуть, не встигнувши зрозуміти, що відбувається. Завдяки таким кліматичним умовам Дар'єнський розрив вкритий густими непрохідними тропічними лісами, які приховують небезпечну дику природу та купу хвороб, що переносять ці тварини. Деякі з них просто отруйні. Тут мешкає одна з найнебезпечніших змій регіону – Ботропс аспер, мандрівні павуки, отрута яких може вас вбити за кілька годин, або чорні скорпіони. Деякі тварини просто страшні, а небезпечні тим, що легко можуть вас з'їсти. Наприклад, гострорилий крокодил. Вони полюють в будь-який час доби і атакують, якщо тварини або ж людина підходить занадто близько.
Але, мабуть, найнебезпечнішими та найпідступнішими є комахи, від яких просто неможливо сховатися. Комарі переносять малярію та гарячку денге, а кліщі – ерліхіоз та плямисту гарячку скелястих гір. Джунглі самі по собі, навіть без тварин, є зброєю. Будь-яка травма або подряпина в умовах високої вологості може стати серйозною проблемою, оскільки бактерії розмножуються значно швидше, а загоєння відбувається повільніше. А уникати травм в місцевості, де існують такі рослини, як пальма чунга, погодьтесь, надзвичайно складно. В наш час більшість хвороб, які ви можете отримати в тропічних лісах, можна швидко вилікувати, якщо вчасно звернутися за допомогою або ввести протиотруту в перші хвилини чи години після укусу. Немає нічого страшного у подряпині серед цивілізації, але в Дар'єнському розриві немає лікарень, куди одразу можна звернутися. Тож ви залишаєтеся наодинці з своєю проблемою. Все, що залишається – чекати. Чи потрапите ви до відсотку уцілілих? Незважаючи на це, Дар'єнський розрив не є абсолютно безлюдним. Він населений кількома корінними народами – напівкочовим Ембера-Вунаан, що проживають на берегах річок, та народом Куна. Втім, живуть вони відокремлено, не маючи особливого зв'язку з зовнішнім світом. Тож чому б країнам не проспонсорувати будівництво дороги в цьому проміжку, щоб запобігти усім цим смертям? Перша і найбанальніша причина – це складно та дорого. Робітникам, які будуть працювати на цьому відтинку панамериканського шосе, доведеться зіштовхнутися з усіма цими проблемами. На скільки відсотків ви б викладалися на такій роботі? Окрім того, опади та спека можуть негативно вплинути на матеріали, що використовують при будівництві доріг. Саме трудомісткість таких робіт залишала Дар'єнський розрив неосвоєною територією протягом всієї історії людства. Але це було основною причиною раніше. В ХХ столітті з'явилися інші геополітичні мотиви відмови від інвестицій в панамериканське шосе, щоб нарешті таки об'єднати два материки суходолом. Все почалося в 19 столітті. На той час територія сучасної Панами була в складі Великої Колумбії. Втім, попри те, що вони були об'єднані суходолом, Дар'єнський розрив робив Панаму ізольованою від решти колумбійської території. В таких умовах Колумбії було дуже важко утримувати контроль над своїми землями. І тоді в Панамі почав природно формуватися рух за незалежність. В цей самий час США зацікавилися Панамським каналом, який стояв недобудований.
Панамський канал почала зводити французька компанія в 1879 році. Але через масштабну корупцію через 9 років було побудовано всього лише третина каналу, на що витратили вдвічі більше грошей, ніж було закладено на увесь проєкт загалом. Звісно, що процес був призупинений. Ще століття тому єдиним способом досягти західного узбережжя Сполучених Штатів зі східного узбережжя було здійснити довгу подорож навколо Південної Америки. Будівництво Панамського каналу надало б американським торговим та військовим суднам унікальну можливість швидко подорожувати з одного океану в інший. Та й загалом це пришвидшило б світову торгівлю. Контроль такого важливого морського вузла змінював геополітичні правила. Тому США було вигідно підтримати незалежність невеликої Панами, аби канал в результаті не став власністю Колумбії. Власне, Сполучені Штати так і зробили. Вони відправили до узбереж Панами власний військовий флот, щоб захистити їх від флоту колумбійського. А оскільки Дар'єнський розрив перешкоджав прохід колумбійській армії, вони не мали жодного шансу втримати Панаму. В 1903 році Панама проголосила незалежність, а США стали першою державою світу, яка цю незалежність визнала. Ніхто не вважав це благодійністю. Сполучені Штати отримали чималий зиск від підтримки Панами, можливість добутувати та довічно орендувати зону Панамського каналу. Сполучені Штати заплатили Панамі 10 мільйонів доларів одноразово і мали виплачувати 250 тисяч доларів щорічно. Зона Панамського каналу мала статус неінкорпорованої території США, але орендувати цю землю довічно таки не вдалося. Панама десятиліттями виражала бажання переглянути початковий договір, але активність щодо перегляду або ж навіть його скасування підвищилася в 60-х роках, коли у відносинах між Панамою та США сталася криза. Результатом кризи стали величезні поступки зі сторони Сполучених Штатів, які спочатку погодилися на спільне управління Панамським каналом, а в 99-му році права остаточно перейшли Панамі за умови, що зона залишиться нейтральною. США зобов'язувалися охороняти Панамський канал, оскільки він був і є для них стратегічно важливим, бо дозволяє суднам, що перевозять вантажі між Нью-Йорком та Лос-Анджелесом, заощаджувати понад 22 дні часу подорожі. 70% суден, що проходять через Панамський канал, належать США. І в умовах близькості досить нестабільного регіону Колумбії та Венесуели Панама та Панамський канал завдяки Дар'єнському розриву залишається відносно спокійним. І з цього виходить інша причина, чому Дар'єнський розрив досі не забудували дорогами – нелегальна торгівля наркотиками.
Колумбія – провідний світовий виробник деяких тяжких наркотичних речовин. Гірські схили Анд та спекотний клімат є ідеальними умовами для вирощування коки, основної сировини для вироблення кокаїну. Колумбія має кілька зон, які підходять за умовами найкраще і де можна отримувати врожаї до 6 разів на рік. В 2022 році понад 60% усього кокаїну, виробленого у світі, виробили саме в Колумбії. Найбільший споживчий ринок цієї наркотичної речовини розташований відносно недалеко від них. Жителі Сполучених Штатів купують понад третину всього кокаїну у світі. Цей відсоток, імовірно, міг би бути набагато більшим, якби не природна перешкода між Південною та Північною Америкою у вигляді Дар'єнського розриву. Найдешевшим способом перевезення заборонених речовин до Сполучених Штатів завжди були човни та літаки, після чого товар могли розвантажувати безпосередньо прямо в США. Наркотики перевозили під виглядом контейнерів, заповнених фруктами, зокрема бананами, та навіть вугіллям чи металобрухтом. Але згодом Сполучені Штати посилили берегову охорону і в таких масштабах, як раніше, експортувати свою продукцію наркокартелі вже не могли. Це призвело до пошуку інших шляхів переправи товару через Центральну Америку до Мексики, звідки наркотики знову поширювалися на північ. Оскільки Дар'єнський розрив нікуди не дівся, забороненим товаром завантажували човни і переправляли до іншої частини Панами вздовж узбереж океанів, звідки його суходолом доправляли аж до кінцевого споживача. Втім, Панама й сама має військово-морські патрулі, які теж неодноразово перехоплювали величезні партії нелегального вантажу. Тож існує переконання, що якби дорогу через Дар'єнський розрив таки побудували, з'явився б легкий наземний спосіб транспортувати наркотики. Разом з тим, стабільність Панами та, що важливіше, Панамського каналу, єдиної причини, чому Панама колись таки змогла вибороти незалежність, була б під великою загрозою через проникнення в країну не лише злочинних угруповань, але й колумбійської армії в приступі реваншизму. Тож, поки це все зробити складно, країни, що, можливо, й могли б інвестувати у такий складний архітектурний проєкт, поки не висловлюють бажання будувати там дороги. Та і це ще не все. Третя причина, чому тут досі немає транспортних шляхів, можливо, звучить жорстоко та прагматично, але постійно зростаюча кількість нелегальних мігрантів з Південної до Північної Америки є однією з причин, чому тут досі не з'явилися дороги. Попри надзвичайно складні кліматичні умови, люди вирушають у таку небезпечну подорож через економічні негаразди, політичну нестабільність, конфлікти та переслідування. І навіть Дар'єнський розрив, що завжди був потужним стримуючим фактором для переселенців, не може їх зупинити. Останні роки кількість нелегалів щороку зростає вдвічі. І зараз через джунглі в рік проходить понад 500 000 людей.
Заглиблюючись далі в тропічні ліси, вони мають подолати цей шлях з власними запасами їжі на 10, а то й на 14 днів. Лише уявіть собі, що в складі півмільйона осіб, що перетинають Дар'єнський розрив щороку, п'ята частина становлять саме діти. А до мігрантів з Південної Америки часто доєднуються люди, що дісталися цього материку з Анголи, Бангладеш, Пакистану чи Індії. Через складну міграційну політику Сполучених Штатів ці люди також обирають шлях Дар'єнського розриву. Крім природних проблем та ризиків залишитися тут через зсуви, хвороби та травми, для переселенців існують і загрози з боку інших людей, які ховаються в джунглях Дар'єнського розриву, виробляючи наркотики та торгуючи людьми. На жаль, нерідко тут трапляються пограбування та насильство з боку злочинних угрупувань, але допомоги від правоохоронних органів тут чекати не слід. Саме тому смерті при перетині Дар'єнського розриву, на жаль, трапляються нерідко. В першій половині 2023 року було зафіксовано 60 загиблих, але офіційні установи стверджують, що фактична цифра набагато, набагато вища. Попри це, більшість мігрантів все ж досягають бажаного і дістаються Панами, де їх вперше реєструють і перевіряють біометрично. Деякі з мігрантів виходять з джунглів в Бахо-Чикіто, село корінних народів Канаан Мембрільйо, де їх зустрічають міжнародні гуманітарні організації, ЮНІСЕФ та центри медичної допомоги. Рухаючись далі до південного кордону США, де мігранти сподіваються отримати притулок, їм доведеться перетнути ще кілька державних кордонів. І навіть по досягненню своєї мети подорож може стати безрезультативною. Багатьох з них відсилають назад до своїх країн, а останніми роками США, Панама та Колумбія, згідно з укладеною угодою, посилюють охорону Дар'єнського розриву та, зокрема, державного кордону цих двох країн. Наразі ні політичної зацікавленості, ні економічного стимулу об'єднати два континенти не має жодна країна, у якої є гроші для завершення будівництва панамериканського шосе. Недоліки у вигляді складних кліматичних умов, нелегальних мігрантів та наркоторгівлі в наш час переважають усі можливі плюси від цього проєкту. Звісно, це не єдине місце в світі, де немає доріг. Лишень погляньте на цю мапу, де таку ж ситуацію ви побачите в амазонських джунглях, найбільших пустелях світу, полярних широтах, ну і в Русні. Але у порівнянні з амазонськими джунглями або пустелями, де нічого всередині немає, об'єднання таких двох важливих частин світу, як Північна та Південна Америка, через такий тонкий перешийок, це дуже важлива справа, тому викликає так багато запитань. Як вам така історія? Чи праві країни, які не хочуть вкладатись і будувати тут дорогу? Давайте подискутуємо в коментарях. Залишайте власні думки та відповідайте одне одному. Дякую усім спонсорам цього каналу, які долучаються до його розвитку гривнею.
На екрані зараз ви бачите людей, які підтримують вихід цих відео на різних платформах YouTube, Buy me a coffee та Patreon. І тим самим підтримують поширення географічної науки в маси, щоб більш людей цікавилось нашим світом, як він влаштований та наскільки на нашій планеті все взаємозалежно. Якщо ви також бажаєте долучитись до цих людей та ще й іноді отримувати різні бонусні корисності, всю інформацію для цього ви знайдете в описі під цим відео. Але також не забуваємо про донати на ЗСУ, які необхідно робити в першу чергу, а тоді вже все інше. Бо без нашої армії всього ось цього могло б просто не бути. Усім дякую за увагу, бажаю вам вдалого та мирного тижня. Незабаром побачимось.